І було мені слово Господнє таке. Сину людський, зверни своє обличчя до Ізраїлевих гір, і пророкуй на них. Та й скажеш: гори Ізраїлеві, послухайте слова Господа Бога. Так говорить Господь Бог горам та підгіркам, і річищам та долинам, ось я спроваджу на вас меча, і вигублю ваші пагірки. І будуть опустошені ваші жертівники, і будуть розбиті ваші фігури сонця, і кину я ваших побитих перед вашими божками. І дам трупи Ізраїлевих синів перед їхніми божками, і розпорошу ваші кості навколо ваших жертівників. По всіх місцях вашого перебування міста будуть поруйновані, а пагірки попустошені, щоб ваші жертівники були поруйновані та побезчещені, і щоб були розтрощені і перестали існувати ваші божки, і були розбиті ваші фігури сонця, і були стерті ваші діла. І впаде забитий між вами, і ви пізнаєте, що я Господь. А я позоставлю з вас решту, бо будете мати врятованих від меча серед народів, коли ви будете розпорошені серед країн. І ваші врятовані згадають про мене серед народів, куди будуть забрані до полону, коли я зламаю їхнє блудне серце, що відпало від мене, та їхні очі, що перелюб чинили своїми божками, і вони самі будуть бридитися тих злих речей, що робили, щодо всіх їхніх гидот. І пізнають вони, що я Господь, і що я не надармо говорив, що вчиню їм оцю злу річ. Так говорить Господь Бог, удар своєю долонею і тупни ногою своєю, і скажи: горе за всі злі вчинки Ізраїлевого дому, за які вони попадають від меча, голоду та моровиці. Той, хто далекий, помре від моровиці, а хто близький впаде від меча, а хто позостане та буде врятований, помре від голоду. І так я викінчу свою лютість на них. І пізнаєте ви, що я Господь, коли їхні забиті будуть лежати серед їхніх божків навколо їхніх жертівників на всякім високім підгір'ї, на всіх щитах гір, і під усяким зеленим деревом, і під усяким густим дубом, на місці, де вони приносили приємні пахощі для всіх своїх божків. І я витягну руку свою на них, і зроблю цей край спустошенням та пусткою, від пустині аж до Рівли, по всіх місцях їхнього сидіння. І пізнають вони, що я Господь.